Доброго дня! На який шлях вас спрямовує Всесвіт? Взяти владу в своєму житті в свої руки. Можливо, навіть хтось уже отримав. Вищі сили допомогли вам перемогти. Одна жінка і двоє чоловіків, які боролися, які протистояли саме вам, які негативно впливали, закривали вам шляхи. Ну, ви знаходились в розчаруванні по відношенню до благополуччя і достатку і загалом результативності. Але суд вищих сил відбувся по відношенню до саме тих людей, які негативно вчиняли в ваш бік. Ви перемогли, ви отримали владу в своєму житті. Ну, завдяки тому, що діяли, активно проявлялися, боролися з, саме з безрезультативністю в своєму житті. Незважаючи на їхні маніпуляції, незважаючи на їхні негативні дії, ви відстоювали власні кордони пріоритети. Ну, тому і досягнули успіху, тому і ви переможець саме по відношенню до ситуації. Ну, якщо на даний момент ви не маєте ясності розуміння по відношенню до ситуації, вам говорять, що не потрібно знаходитись в ілюзіях, що ви не зможете там отримати ясність розуміння, досягнути благополуччя достатку, там вийти з ілюзій. Якщо ви маєте, наприклад, по відношенню до якоїсь ситуації, тобто трансформувати своє життя, здобути ясність, розуміння, як вам вчиняти, щоб досягнути позитивного результату для себе. Вам говорять, що ситуація трансформується, зміниться. І ви здобудете для себе ясність, як вам вийти з ситуації, яка є для вас тяжкою ношею. Да, ви здобудете для себе розуміння, в якому напрямку вам рухатись. І як вам проявлятися, в яке нове починання вам вкладатися, як діяти по відношенню до ситуації. Ясність, розуміння і позитивний результат. Це саме той шлях, на який вас спрямовує Всесвіт. Це саме той результат, який ви отримаєте, але при умові. На даний момент ви переможець, але надалі не потрібно залишатися в бездіяльності, тому що ви от можете залишатися в роздумах або переливати з пустого в порожнє, знаходитись в ілюзіях, що не можете вплинути на ситуацію. Вам говорять, вам потрібно трансформувати своє бачення і вам потрібно вийти з ілюзій по відношенню до ситуації. Ви повинні діяти, ви повинні здобувати для себе розуміння, і якою б тяжкою ношою не здавалася дана ситуація на даний момент, ви повинні активно проявлятися і йти в нове починання.
Тому що тільки таким чином ви досягнете позитивного результату, гармонізуєте своє життя і загалом здійсните перехід на наступний рівень. Тобто ситуація кардинально зміниться і ви досягнете результативності. Ну, завдяки своїм діям, активним діям по відношенню до ситуації, в якій ви знаходитесь.